Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зараз зробити розклад. Бачите, я вже думаю про Червінського, а тут і диявол, і смерть, і, бачите, людина не здається все рівно. Це теж впертість по цій карті йде. І тут не здається і вірить в свою справу. Вірить, що він вийде на свободу. Ось, але боротьба з дияволом, вона дуже важка. Вона втомлює, вона вбиває. Ось це розклад хочу показати нам. А у нас тема про Червінського. Він дещо сказав вчора. Я викладала, зараз не пам'ятаю, де, в Ютубі чи в Instagram, викладала об'яву, що прийти підтримати Романа Червінського, тому що це, здається, має бути останнім відкритим засіданням. Ось. І, до речі, там він сказав, його запитали про ППО, про приліт 8 липня, і він прямо сказав, що всьому винен Зеленський, бо він тягає за собою кругом це ППО. Пам'ятаєте, в Одесі? Ось, там теж, наскільки я зрозуміла, ППО зняли з Києва і повезли за собою у Київ, верніше у Одесу, і там не встигли розвернути. А пам'ятаєте, там вбили 10 чи 12 військовослужбовців, не просто якихось, а вивчених офіцерів ППО. Оце була команда ППО, можете собі уявити. Угу. І бачите? Так, була наводка, наводка була. Гаразд, а ми робимо розклад, чи дійсно, от ми перевіряємо. Червінський сказав, я йому вірю. Але в нас є на каналі люди, які приходять і не погоджуються з тією думкою, яку роблять інші. Ми зараз перевіряємо. Гаразд, чи винен в цьому Зеленський? Тобто, чи дійсно тягає він ППО за собою? Правда, неправда? Правда, правда, правда. Тягає для свого спокою, щоб йому так краще. Він імператор, він керівник країни, ну, як кажуть, Наполеончик, хто каже сонцесяйний, він цінує своє життя. Ось і так. А на українців йому наплювати. Кажу відверто, бачите, диявол тут. Я говорю за українців, і для нього українці ніщо. І нехай, якщо я не права, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, будь ласка, факти. Тому що вся діяльність до того, як Зеленський прийшов у президенти, була підривною діяльністю. Пам'ятаєте, в 2014 році, як він у Горлівці, в окупованій Горлівці, до речі, казав, Надо шатать и разваливать эту власть. Якось так. А ну, зараз я знайду. Я ж люблю все записувати. Зараз я дослівно скажу, що треба робити з цією властю. Тобто Зеленський, надо давить и шатать эту власть. Ось так він сказав. Не расчеловечивайте русских. Пані Зеленська була миротворцем, яка здавала координати українських військових. Невже ви думаєте, що людина помінялася? Людина, яка на сцені говорила, Україна – це є порноакторка, яка з усіх сторін і в великих кількостях приймає. Ось, хто писав йому сценарій, була це його дружина. Тому, мої дорогенькі, це сепаратисти. У владі сидять сепаратисти. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, доведіть. Доведіть. Мені не треба цього доводити, я і так це знаю. Розібралася. Гаразд, а тепер про Червінського. Зеленський стопроцентово, він же імператор, він же за своє життя, за своє здоров'я, він цінує себе, і українці для нього нуль без палочки. Вибачайте, але так воно і є. На жаль, вибрали диявола у владу. А тепер дивимося Червінського. Все ж таки, він важливіший. І ще одне. Якщо хтось питає, де український Мосад, сидить у тюрмі. Гниє у тюрмі. Тому що Зеленський їх усіх туди запроторив. І не кажіть, що це Єрмак зробив. Хто привів Єрмака, хто привів Татарова, хто привів оце все оточення, оце все кодло Подоляків, Арестовичів. Хто це все привів? Зеленський. От і все. Поїхали. Дивимося Червінського, як він себе почуває, які в нього взагалі відчуття. Ну, він на розтяжці зараз. Він розуміє, що він зараз між, ось, є сім'я, є Україна, так? І що він не корисний. Розумієте, дивіться, у нього це людина розвідник. Розвідник не просто якийсь розвідник, там детектив чи ще щось, а це, ну, величайший спеціаліст. От відверто вам кажу, він, хтось пропонує його в президенти, мої дорогенькі, це я і за Залужного так скажу. Залужний – це головнокомандуючий. Червінський – це Мосад. Розумієте? А кожному своє, як то кажуть, цісарове, цісарове, кесарове, кесарове, чи як це називається, можливо, хтось пам'ятає, напишіть, будь ласка. Ось. Тому, бачите, ось як він себе почуває. З одної сторони Україна, він на розтяжці, а з другої сторони, ви бачите, він у в'язниці, а хотілося б працювати, хотілося б приносити користь Україні і перемогу Україні. І він знає, що він це може робити. Ось який в нього настрій.
Гаразд. Які перспективи, що він вийде з в'язниці ще при цій владі? Зеленського? Ніяких. Ніяких. Але, мої дорогенькі, тому що це такі домовленості. Так його запроторили. Ніяких. Ніяких. Як би ви не бунтували, як би ви не підтримували, але все рівно потрібно підтримувати. Немає. Немає. Шансів ніяких. Гаразд, давайте запитаємо тоді, якщо прийде інша людина. Ну, бачите, от карти, от коли жриця випадає, там якась є таємниця. А таємниця, яка ми знаємо, яку перейшов він межу. Тобто він розказав якусь таємницю, тому він і сидить. Він розказав про Вагнергейт, він розказав про Цемаха, все у відкритому доступі є в інтернеті, здається, в Ютубі. Здається, Цензорнет, здається, ще якісь були канали, які давали його, де він давав інтерв'ю перед тим, як його засудили. Тобто людина не мовчала, людина перейшла межу для цієї влади. Він загроза владі, от і все. При цій владі він не вийде. Давайте тоді питаємо так, не будемо питати, як довго буде влада, чи вийде він взагалі живий та здоровий з в'язниці. Взагалі, які шанси? Ну, тут, бачите, тут людина надовго. Надовго. Давайте так, без ілюзій. Тут людина надовго. Тільки хіба що, ось цю я карту зараз докладу. Це для того, щоб він мовчав. Для того, щоб він мовчав. Скажу відверто, дивіться, він може вийти тільки під іншою владою, але не просто владою. Тут має бути людина справедлива, має бути людина-патріот, людина-українець, яка, ну тут, давайте я не буду наголошувати на українець, але скажу, має бути патріот, має бути людина, яка цінує Україну, любить Україну і все робить для цього. Інакше я не бачу виходу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Свободу Роману Червінському.